Поради від волхви Ольги Берлінської. Дивіться, дуже хороше питання ви мені пишете. Чи можна дарувати ножі? Я кажу чітко ні. Категорично ні. Тому що ви з тою людиною матимете сварки. Причому дуже серйозні. Якщо це буде чужа людина, не родова, то навіть до ненависті зайде. Не просто ви розстанетесь нейтралітетом, а ви будете ненавидіти один одного. А якщо це чоловік і дружина, то це будуть сварки. Я, а як це ви в одній хаті живете і друг другу дарите? Ваша кухня не спільня? Ну, якось дивно виходить. Як це чоловік і дружина? Ви ж одне ціле. У вас одна хата, одна, одна, одна їда. Е, ну, чи вас ви окремо живете, він окремо. Так же не має бути. Ви одне ціле. Тому е, чоловік і дружина, вони купують це в бит для своєї хати, для своєї кухні, для своєї, ну, для своїх потреб. Трошки я вас не розумію, як це жінка чоловікові. Навіть якщо це якийсь мисливський, навіть якщо це якийсь такий специфічний, ви одне ціле з чоловіком. Чи, ну, я просто не розумію. Ну, у вас все має бути спільне. Поясніть.